Всім привіт з нашого темного графства Donegal. Це ж що діється на вулиці? І рухаються в мене навіть картини. Ну, це нормально, звично, а я щось ніяк не можу звикнути до кінця. Е, так, про що я хотіла, спонтанна така тема, але я почитала вже про неї і подумала. Тобто я трошечки готувалася, я готуюся до своїх відео. Е, я не зовсім розумію людей, які пишаються, що вони не готуються. <laughs> Що тут хорошого, бо експромт часто, якщо ви риторикою не займалися серйозно, як Фейгін, він такий буває, не дуже вдалий. А, ну, справа, звичайно, смаку. Це моя пляшечка. Не думайте, що щось таке, це ж я сіль їм і запиваю водичкою. Так, про е, тему. Спати чи не спати подружжю, партнерам разом. Переваги того і іншого. Хоч статтю я читала зранку про переваги не спати разом. У мене був досвід і такий, і такий. Я вам хочу сказати, що, звичайно, що якщо ми говоримо про такий бурхливий роман, в якому ви дуже приємні один одному, таке, у нас часто це називається коханням. Хоча це таке кохання статеве, яке дев'ять місяців, що не більше буває. Розумієте? <laughs> Ну, тобто не дуже, не дуже довго. Але от якщо ви на цій стадії, то це дуже приємно спати разом. Правда? Це можна обніматися дуже комфортно. Це, якщо це в Ірландії, це ще й тепло. <laughs> Я згадала, була царство їй небесне. Жіночка на вулиці, вона постійно казала, треба грілку на все тіло. Така любила жартувати. Дуже боялася вона. Спочатку відразу зрозуміла, що сталося. Намага... Питала, коли ж звільнять будівлю Ес Бе У, чекала на Україну. До речі, вона не була етнічною українкою і так і не дочекалася. Ну, в неї там і паркан посічений, залізний, ну, тобто вона дуже-дуже переймалася, інсульти, інсульти, і померла. І чоловік її теж інфаркти, молодший був. Ну, я, як завжди, я не можу не трагічно сприймати ситуацію, але це свідчить про те, що я з вами разом в вашій біді. Не так, що я дуже весело живу, якщо сміюся навіть. Я в інформаційному просторі саме українському. І трошки зачіпаю ірландський.
А, тобто на певній стадії це просто переваги саме спати разом. Я в цьому впевнена і я думаю, що ви зі мною погодитесь. Але якщо ви двадцять п'ять років разом і маєте певні хвороби, порушення сну, депресії, вам треба почитати чи щось подивитися перед сном, вам треба, щоб не рухалися, вас це дратує у ліжку, вам треба, ви, можливо, хропе ваш партнер чи партнерка, часто це чоловіки, і ви не можете виспатися, і що вам отак от жити, мучитися роками. Ну, звичайно, що тоді краще в цьому стані, краще все ж таки, якщо є така можливість, спати в різних кімнатах. І я там свідчення читала, чоловік пише, що у нас це от почалося, дитина народилася, і треба, ну, щоб слідкувати за дитиною, оці, ну, поспати, не заважати один одному. Чи, можливо, коли у вас з партнером поміняний, ну, різний графік. У мене так, наприклад, з чоловіком було. Ну, різний графік, ну, що один одного мучати. Ну, і ще й порушення сну, тобто я важко засинаю. Почала після певного віку, зараз, до речі, виправилося трошечки. Може, я відійду зовсім <laughs> дратуючі фактори, коли у мене минуть, то я і заспокоюсь. Я така, що відходжу сама потихеньку. Так, і це і фізичні, і якісь ментальні, психологічні проблеми. Відходжу просто. Так що тут обирати, звичайно, від ситуації треба. Тобто я не можу сказати не про переваги до наших баранів, не про переваги не одного способу життя, не іншого. Ну, взагалі кожне подружжя повинно вирішувати це самостійно. Єдине, що якщо ваш партнер буде дуже ображатися, чи партнерка на вас, що ви не хочете з ним чи з нею спати, то, ну, це теж проблема. Тобто вам якусь згоду треба мати. І ще останній момент про таке кокетство. Якщо ви хочете бути завжди чарівною для свого партнера, я думаю, що чоловіки, може, таке не хочуть, ну, у жінок може таке бути, правда, як у мене. То тут проблема, що <laughs> ну, як ви будете виглядати зранку, якщо вам під сорок чи за сорок. Навіть якщо у вас дуже хороше, міцне, як в мене, здоров'я, що за все життя в мене була одна хвороба, і дякувати Богу, зараз покращилося це. А так навіть застудою я не хворію. Ну, то так, отак буває. Навіть якщо от, от таке здоров'я, все одно вже Ну, у мене набряк обличчя зранку, волосся в мене воно, я багато разів показала, яке в мене волосся, а зранку я просто, я як відьма, в мене рогами стерчить. І от уявіть, ну, може, партнеру не кожному буде це до вподоби. Є, які спокійно до цього ставляться, є ж такі чоловіки, які живуть, у них багато партнерок було за життя, і вони можуть, ну, вони все вже бачили, і що нічим не налякати. Ну, а є, що, може, молоденькі якісь подумають, що ой-ой-ой. Ну, тут є така, такий момент вставати зранку, як Даша Астаф'єва, і робити мейкап. До речі, подивилась відео зараз. Чоловік сказав, що він хоче, от, щоб без мейкапу, і показав на жінку, яка там при всьому мейкапі. <laughs> У, так, у таких дівчаток на пер, першому побаченні отримав там хейт за це. А, ну, тобто, чоловіки не дуже розбираються, багато чоловіків, якщо це не професіонали якісь, не розбираються, чи є на вас мейкап, ну, якщо це не якийсь дивний мейкап, такий, що як у Клеопатри, то ну, зрозуміло, що є мейкап, а якщо трошечки. А, неадекватний мейкап я теж сьогодні подивилася. І от вона каже, що я зранку прокидалася, таке робила все. Ну, вона ж секс така зірка, <laughs> чи можна так сказати, секс-бомба, давайте так скажемо. І ну, це стрес такий. Я не можу прокинути зранку і так робити. Так що, що ви з цього приводу думаєте? Який у вас досвід? Може, ви мені зараз напишете, скажете, ну, взагалі нормально, це як от рідна людина, якщо вона хропе, то мені не заважає. Ну, я тільки позаздрю вашій нервовій системі. І побажаю вам теж ще раз більш міцного здоров'я і, і, і на довгі роки прекрасних стосунків, які ви маєте. Дякую за увагу, мої хороші. І буду вдячна за коментарі. Пока-пока.